Але от як ти гадаєш, чи пройшли ми вже в цій історії точку неповернення, чи в нас іще є шанси змінитися і вистояти, а вистояти, як для мене, це означає перемогти? Та ні, то точки неповернення. Я не хочу просто нікого розслабляти, але в ну, нас сильний ресурс, ми сильна країна. І навіть такі речі, коли творяться зараз, про які ми говоримо, тим не менш, все, ще у нас є купа шансів непоганих. І от, до речі, один історичний шанс так співпало. Зараз трапився. Це я маю на увазі зміну очільника офісу президента. Офіс президента це такий передавальний механізм між самим президентом і реальністю. І я б не, ну, не готовий якось в цілому оцінювати там, діяльність сюрмика, нехай там вже відповідно чином це відбувається. Але мені здається, що був точно один величезний перекос. Тому що інформація про те, що необхідно займатися безпосередньо президенту, як Верховного Лекономичу, проблеми армії, розбиратися всіх низ, що це його прямий обов'язок. Угу. Тому що зараз з усіх обов'язків він вибрав те, що, звісно, йому найкраще лежить. Це міжнародка, це комунікації з міжнародними лідерами і затягування грошової допомоги і іншої допомоги. І, і він багато ну, направду, дуже і багато дуже зробив він дуже багато зробив. Але зараз уже той етап війни, коли це все менше і менше працює, тобто зараз. Е нам потрібно відбудовувати процеси всередині, процеси в тилу і процеси в армії, причому їх об'єднати. Тому що зараз за умови відсутності належної уваги начальства, будь-яка інституція, армійська, неармійська, міністерство відомство, вони працюють там ну, в режимі небій лежачого. От нещодавно була дуже знакова подія. Для мене це історичної ваги подія була, коли президент кричав на ставці: хто відповідальний за енергетику? І це приклад, тому що не було поставлено задачу, не було поставлено відповідального. І ця величезна проблема з блекаути зараз у нас тебе во всій красі. І так, воно в во усьому. Тому що методом затягування земної допомоги ти ніяк не вирішиш проблему в енергетиці, якщо ти нею не займаєшся безпосередньо. Uh -huh. Один військовий начальник, не буду називати його прізвище, він займається зовсім іншими речами. Таким президентом був посланий дивитися, що у нас з трансформаторами. Він мусив кинути свою величезну значить, військо і займатися цим, цим речами, тому що більше толкових людей, відповідальних, хто відповідальний, кричав президент, не було. Тобто, ну от таким чином не можна управляти воюючою країною, коли кожен просто щось там робить, що у нього вистачає ума, совісті і так далі. Треба цим всім керувати хоча б на рівні дирижера. Да? От ви робите це, а ви робите це, і ви разом у вас виходить щось класне в вигляді якоїсь мелодії там, чи знищення якоїсь там Москви. От як треба робити? А коли ти просто десь вибиваєш цю допомогу, це вже не буде працювати. Це президент може зрозуміти і мусить мати компетентну е е людину, яка от, замість на місці Ярмака буде допомагати йому цю всі проблеми розрулювати. Бо Ярмак, я так розумію, теж був по міжнародці.